Голос за майбутнє. Кримські татари, співробітники телеканалу А Т Р змінили місце свого голосування та разом пішли на виборчу дільницю у Києві. АТРівці зізнаються, цей день для них особливий. На вибори президента вони прийшли з надією передусім на звільнення окупованого Криму, а голосують за своє майбутнє в Україні та шлях у Європу. Детальніше далі.
Агресор захопив їхню батьківщину, і ті, хто не скорився, вимушений був переїхати з анексованого Криму до Києва і тут продовжити свою боротьбу за звільнення батьківщини. У день голосування співробітники каналу А Т Р прийшли на виборчу дільницю, щоб віддати свій голос за майбутнє.
Я сегодня пришла на избирательный участок, скажем, в настроении э, ожидания чего-то хорошего, светлого.
З надією, тому що для нас це, по першу чергу, надія на повернення в Крим. Трошки хвилювалася, тому що ми дуже сподіваємося, що ми проголосували за того, хто обіцяє повернутися в Крим.
Журналіст і ведучий телеканалу А Т Р Айдер Муждабаєв переїхав з Росії у дві тисячі п'ятнадцятому році на знак протесту проти анексії рідного Криму. Наступного року отримав українське громадянство. Зізнається, для нього цей день особливий і дещо хвилюючий. Відчуває себе першачком, бо голосує на українських виборах уперше.
Для меня большая честь голосовать, и я считаю, что для каждого человека честь свободно выбирать свое будущее. Нам нужно не потерять страну и не предать нашу армию, и не предать тех людей, которые погибли за нашу страну. Нам нельзя делать ни шагу назад, нам надо идти только вперед от России и в Европу, и в НАТО, и абсолютно прозападная должна быть история. Я за это проголосовал.
тридцять перше березня – це день надії на повернення на батьківщину, каже генеральний директор телеканалу А Т Р Ленур Іслямов. Та додає, у цей теплий сонячний день слід не забувати, в Україні війна і наше основне завдання – повернути окуповані території.
Мы хотим, чтобы Крым вернулся. Мы выбрали того кандидата, у которого есть Крым в программе. И мы надеемся, что все-таки так поступили многие в этой стране, и что эта страна уже не даст больше победе реваншу и тем силам, которые хотят мира на русских условиях. Мы тоже хотим мира, только мира хотим в наших домах в Крыму. И я думаю, что есть те, которые хотят мира на Донбассе. Но только в своих домах и по украинским законам.
Кримські татари-телевізійники переконані, нині слід усім зібратися і зробити такий вибір, аби не соромно було перед майбутніми поколіннями і пам'ятати, російська агресія триває. Олена Стецюк, Назар Тарасюк, ZAMAN, А Т Р.